Усім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми знову на ринку суботньому. Давно не були. Цікаво, як зараз помінялись ціни. Подивимося на ягоду, по чому ціни, що по чому, пройдемося, глянемо. Так, що в нас тут є м'ясне, по сто сало і по п'ятдесят гривень. Так, людей щось не дуже багато сьогодні. А скільки такий часник?
п'ятнадцять десять.
О, хороша ціна, до речі, на часничок.
Ну, я хочу сказати, Хороше, беріть. І чесник добрий, голосно не говорю, не китайський. Я знаю, що я так вам кажу. Наш добрий чесничок, прекрасний.
Наш добрий, да?
Так, так. Бо в нас тут народ ще й китайський продає.
Угу, непоганий. А що то у вас кури, да?
Кури домашні.
А кури по чому?
сто шістдесят кілограм.
За курку чи... А, кілограм, да?
Кілограм сто шістдесят.
Угу.
Є кіло сімсот курочка, є кіло триста.
Ой, ще пройдусь тільки, що зайшла, ще, ще гляну.
Будь ласка, приходьте.
<laughs> Дякую. Смородина є, яйця тут, як завжди, стоять. О, часник. А скільки такий от часник великий?
п'ятнадцять десять.
Ясно. А огірки по чому?
Від сорока до двадцяти.
Хотіла глянути ягоди, що по чому. Друзі, нагадуємо вам, підпишіться на канал, поставте лайк та прокоментуйте. Для нас і нашого каналу це дуже важливо. О, кукурудза по двадцять. То у вас солодка кукурудза ця? Ну це ж волинська.
Підгайці.
Кабачки десять гривень. Лохина шістдесят гривень. Тут сімдесят, персики сімдесят. Щось не видно ягід ніяких. Тут м'ясне, кавуни вже є. сорок гривень кілограмчик кавуни. Хотіла глянути, по чому смородина. А скільки чесник?
Чесник такий великий, п'ятнадцять гривень.
Так. Mm. Угу.
А кілограм по сімдесят продаю.
А скільки виходить на кілограм?
А я не знаю, давай.
Ясно. Мені то би треба було чеснику, але хай ну.
Ну, бери.
<laughs> Хай ну ще.
А меду не треба, може, меду треба.
А по скільки той мед?
сто п'ятдесят. Пів літри є і літра. Літра сто п'ятдесят.
А це що то? Такий темний? А, гречаний?
Гречаний і литр. Це вже гречаний. Дядька чав вже гречаний.
І липа.
Такий геть рідкий, рідкий.
Ну, бо свіженький, так як він поставить.
М, І буде такий густіший буде?
Ну, да.
А це м'ята у вас?
М'ята.
Ага. А скільки такий пучок м'яти?
Десять.
Скільки?
Десять.
десять гривень. Дайте, ну, чи вона... Який запах?
Дуже гарно.
Ну так, запах гарний. Потім підійду, напевно, вас візьму м'яту, бо треба на чай насушити. Дуже хороша річ.
Ну.
Трошки того, трошки того, трошки того, трошки.
По тридцять і по сорок п'ять абрикоси. Так, що смородини щось не видно. Лохи на шістдесят гривень багато є. Картоплі багато є. А тут що в нас таке? О, тут ще черешня є. А скільки ваша черешня оця?
Черешні сто двадцять.
сто двадцять гривень. Ну, трохи дорого. Ну, далі ще пройдемося, що там є. Яка ягода? Картопелька п'ятнадцять гривень, яка гарна. А ця по двадцять.
Беремо.
А скільки м'ята?
десять гривень пучечок.
Так як скрізь.
Я вам дам, яка не була на вітрині.
Е, то почекайте, я пізніше трохи.
Ні, я покажу вам. Чекайте, чекайте, я вам покажу.
Скажете, да? Бо вона якась різна є м'ята.
Да, я маю два види. Отаку і таку.
Ага. Чорниця.
сто гривень літр. Якраз під час цвітіння вона найбільше користі має, та, що цвіте.
А, а дайте нам понюхаю її.
Будь ласка, це мені е, ніби ще бабушка моя садила.
А.
Дуже хороший сорт. Це натуральна м'ята. М, Колишня, колишня.
Я вже її не пойму. Тут стільки тих сортів вже м'яти, що Бог її вже знає.
Беріть за десять гривень.
Де?
Я ж вам кажу, що це колишній сорт, що моя бабушка садила. І так щороку, щороку.
Дайте мені.
Ну, десять гривень.
А є якась така гладенькі листки?
Отака.
Ні, ще інша.
Ну, у мене таких два сорта тільки, іншої немає. Ну, це натуральна, ви не пошкодуйте, як купите.
А, це ще.
Тим більше вона цвіте. Кажуть, найбільше користь, користі під час цвітіння.
Угу. А часник ваш?
Так.
А часник скільки?
п'ятнадцять і вісім. Цей п'ятнадцять, той по вісім.
А не буде за десять оцю, ні?
Ні, за десять ні, дівчатка.
За десять не буде. Ну, я поняла, я вас поняла.
Дуже тяжкий труд наш, тяжкий нам.
Ну, ще трохи погуляю, якщо тут. А скільки ягоди?
сто гривень літра.
Ягоди трошки подорожали вже. Так, мені треба смородину. Смородинка скільки?
сорок гривень кілограм.
Ага, вона так.
Дуже смачно.
Можна одненьку? Так. Угу.
Солодка, смачно.
Ну, непогано, якщо то.
Ні, ні, вона солодка дуже.
Ну, непогано. Треба погуляти трошки, прицінитись, подивитись, що по чому. Скільки чорничка?
Літра сто двадцять, пів літра шістдесят.
Проходить уже. А то, то у вас йошта оця?
Да, це йошта. Вон йошта вона.
Ну, понятно. А скільки така йошта?
тридцять гривень відеречко.
М.
Можете попробувати.
А ну, одненьку, просто, бо я її колись одненьку попробую, яка взагалі.
Беріть, беріть. Беріть, пробуйте, я ж не гроші це не беру.
А часник скільки?
По десять гривень головка.
А петрушка?
Десять, да? Хотіла смородини, напевно, треба буде вертатися, тої жіночки взяти смородини. Медок.
Вам даю, вже даю вам і дві двохсотки.
Творог, як завжди, молоко в банці, молодець. Ой, які помідори гарні. А скільки смородина?
сорок п'ять.
Банка, да? Чи, чи кілограм?
Ні, банка.
По ягодах сьогодні не дуже, ціни високоваті. Теж багато всього. Картопля двадцять п'ять, помідори шістдесят п'ять, сімдесят п'ять, в залежності як. Яйця тридцять. А смородина ваша скільки?
п'ятдесят.
А малина?
Ця вісімдесят, є сто.
Щось дорого та малина, боже, чомусь ціна підросла на малину.
сто двадцять гривень. Це гладишкове, жирне.
Ну, я бачу гарно. Скільки малина?
п'ятдесят і двадцять п'ять.
А тут скільки? Літр?
Літр, літр.
А яйця скільки?
сорок п'ять.
Сама не знаю, що з тою малиною робити. Трошки вона...
Ну то що, то ж на варення добре вам?
Два яєчка сорок п'ять. Так, кульочок вам ще одненький ваш.
Ага.
Кілограм шістдесят.
Угу. Ладно, ще з абрикосами почекаємо. А скільки то малина?
І малина сорок гривень.
Е, що сорок гривень?
Відеречко.
А, відеречко. Оце, оце, так?
Да, оце відеречко сорок гривень.
Скільки у відеречку?
Е, нема кілограму.
Нема кілограма?
Може є кіло, може дев'ятсот п'ятдесят. Бачите, яка вона сочна.
сорок шість, п'ятдесят чотири гривні.
Ось тих трьох можете щось вибирати. Раз, два, три. Ці два тонші, ці товстіші, бо...
Той товстіше жирніше, а той буде менш жирніше, да?
Ну, напевне, які нам...
Цей добре буде запекти?
Так, звичайно.
Да.
Оцей такий м'ясний, правда, запекти?
Звичайно, добре. А скільки петрушечка?
десять гривень і п'ять гривень.
А ну, яка, яка, скажіть мені?
Ну, це на по, по десять гривень ці бучки.
Ця де? А, ці по десять, так?
Зараз я вам зроблю на, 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 на п'ять.
Ну, зробіть на п'ять, зробіть.
Добре?
Добре, дякую вам. Ложу вам гроші. Вітамінчики треба їсти, правда?
Да.
Щоб бути здоровим, запасатись вітамінами. Треба.
Візьміть.
Все, гроші я вам положила.
Здоров'я. Добре, дякую за хабара.
Дякую. Все, гарного дня вам. Так, закупила я трішечки м'яти, взяла собі. Взяла малини, купила. Друзі, нагадуємо вам, підпишіться на канал, поставте лайк та прокоментуйте. Для нас і нашого каналу це дуже важливо. Також ми є в інших соцмережах: TikTok, Facebook та Telegram. Заходьте та дивіться.
двісті п'ятдесят гривень вишня. Вже кукурудзу продають повним ходом, але вона невідомо чи солодка. А скільки один качанчик? тридцять гривень. Часник який гарний, йой. Десь нема продавця на часник. Взагалі, дуже гарний часничок. Зелені багато є, продають.
По десять.
Кріп такий десять. Навіть сюди базар пішов уже. А ну тут запитаю. А скільки часник?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять гривень. Ох, Боже, яка краса. А смородина скільки ваша?
Ця баночка п'ятнадцять, а ця баночка десять.
Та п'ятнадцять, а та десять.
М?
Та п'ятнадцять, а та десять, да?
Так.
О, Боже, то у вас такий часник?
Це інший сорт, отой великий.
Ох, Боже ти мій, я ще такого не...
Але його дуже хорошо запікати, ото як овочі запікаються, то я запікаю ото капуста, кабачок.
Слухайте, а скільки коштує одна така?
п'ятнадцять гривень.
Одна оця така велика, да?
Так.
Але він, певно, що е, ну, відрізняється від звичайного часнику.
Так, він не такий різкий, як,
Цікаво, я ще такого... Ну, я чула, що є такий сорт.
але запечений прекрасний.
А як його запікати? Я не...
Ну, я от овочі як ви запікаєте, запікайте овочі.
Ну, запікаю в духовці.
От так само я і кладу, і пластинками ріжу і кладу цей.
Да? А це, оце у вас простий часник, так?
А це простий, по десять.
А цей скільки? десять гривень. А цей він такий просто як цей, тільки не такий пекучий, так?
Не такий, і такий більш сочний. Його нема соку.
Ага. Ну, візьму я одну таку, попробую.
Ага.
Цікаво мені.
Ну, мені запікати він дуже добре. І ще, що добрий, ото як з кабачка блінчики печу, він натирати дуже хорошо його.
Дуже гарно, да? Дивіться, отак вас візьму.
Ага, добре.
Скільки то буде?
двадцять п'ять.
А не уступите граминку?
Ну, давайте за двадцять.
Ой, дякую вам. Переглянули ми з вами деякі товари на ринку, дещо придбали. Цікаво, який оцей великий часник на смак. Хто пробував, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це за такий часник огромний, величезний.
І чи він смачний? Ось ця жіночка, що продає, вона сказала, що його можна запікати. Але я ще таке не готувала. Напишіть, будь ласка, хто таке готував. На цьому будемо завершувати невеликий огляд ринку. Трішечки подивились, поцікавились цінами, що по чому. Всім дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Для нас і нашого каналу це дуже важливо. Усім гарного дня і до зустрічі!